Всім привіт, всім доброго ранку. Не просто так, що не лунала пісня «Дитинство». Якщо ви знаєте, хто її виконує, а ви точно знаєте, хто її виконує, то ви вже здогадалися, хто в нас зараз в студії. Як і обіцяли, співачка, авторка своїх пісень, волонтерка вже тепер Аня Добриднєва. Аню, привіт.
Привіт, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Анечка, знаємо, що ти наразі займаєшся волонтерством, і ще на початку війни ти з іншими артистами об'єдналася в команду А.
Так, а можна я спочатку привітаюся з усією аудиторією, яка зараз нас слухає, тому що це надзвичайні люди.
Давай!
Я хочу сказати, що наші Збройні сили – це просто суперкруті, супергерої, наші янголи. І те, що ми зранку прокидаємося, ввечері лягаємо в свої ліжка, це все завдяки вам. Я завдячую вам кожну, кожну хвилину. Я завжди думаю про вас. Це вже, знаєте, як частина мене. І дякую вам дуже за цю впевненість і за це відчуття захищеності. Тому що, ну, от для мене, як для української жінки, це, ну, базова, знаєте, така базове налаштування, відчувати себе захищеною. І це все завдяки вам. Просто я хочу, щоб ви пам'ятали, наскільки ви круті, наскільки ви в нас безстрашні, сміливі і вами захоплюється весь світ. Хух, можемо далі. <laughs>
Та, це були дуже щирі слова. І тут, перебуваючи в студії, це прямо аж ти, ну, всю щирість можеш відчути.
Дякуємо.
Дякуємо за такі слова.
Повертаємося до команди А.
Повертаємося до волонтерства.
Так сталося, що останнім часом з військовими довелося познайомитися ближче, так?
Так. Та, звичайно. Просто на початку війни, я думаю, що кожен свідомий українець поставив перед собою запитання, що я можу зробити для нашої держави, для нашої перемоги. І от ми, артисти, можемо об'єднувати людей, можемо дарувати емоції, можемо допомагати. Ну, в принципі, ми так і об'єдналися з артистами, з деякими артистами українськими, які лишилися в Україні. Ну, дуже багато артистів лишилося в Україні. Ми об'єдналися в команду А. Це така творча команда. Ми почали їздити по прихистках, по військових частинах, по бомбосховищах. Ну, тобто скрізь, де ми могли бути, де нас були раді бачити і куди ми хотіли потрапити, щоб просто підтримати. Ну, знаєте, це такі енергетичні обійми, і нам треба було це робити. І так само ми відчували, що людям теж потрібні ці емоції, перезавантаження, хоча б на декілька хвилин не думати про те, що ми думаємо 24/7. І на більшості наших концертах ведуться збори на Збройні Сили України. І от, ну, таким чином, от в мене вже 70 концертів відбулося благодійних повністю.
70, це за останні півроку фактично, так?
Так.
Ну, це нормально.
Аня, хто з тобою в цій команді? Ти казала, що у вас багато артистів.
Це багато артистів, ну, багато. Це Артур Боссо, зараз це вже гурт «Авіатор» до нас доєдналися.
Амадор Лопес, Сергій Мироненко. На початку це був, ну, зараз ще з нами Андрій Князь, на початку ще була співачка Андріана, Андрій Заліско, вони з Західної України. От. І от зараз теж концерти, і люди вже, самі артисти хочуть до нашої команди, тому що бачать, як ми все це робимо, наскільки все це енергійно, круто і саме найголовніше, що це прозоро.
Тобто ваша команда все більше і більше.
Так. Так.
Так, ну я насправді стежу за... Я за тобою стежу.
О!
<laughs> Так, в
А я думаю, хто це?
Це Сашко.
Інстаграмі. І періодично дивлюся сторіс, і, на жаль, не всі, але точно дивлюся. Просто бачу ці всі концерти, вони відбуваються, ну, навіть в якихось простих селах ви виступаєте, так? На заході я бачив якісь. Це абсолютно клуби звичайні, прості, там немає чогось такого феноменального, приходять туди прості люди, і їхня реакція, я думаю, що це просто щось космічне, знаходячись на сцені, це відчувати.
Так, звичайно. Ну, знаєте, це така психологічна підтримка ще. І, ну, тому що музика дійсно, от вона лікує, як би це зараз банально не звучало, але насправді так і є, тому що ми разом з людьми переживаємо всі емоції, весь спектр емоцій, які треба пережити. Ми і плачемо разом, ми і кричимо кричалки, ми після концерту обіймаємося, ми і під «Хай буде мир» просто відчуваємо цю перемогу. Ну, це настільки безцінно зараз. І ну, це такі я кожен концерт пам'ятаю, я кожну деталь пам'ятаю з цього концерту.
Круто.
І насправді ви правильно сказали, байдуже, де він відбувається, за яких умов, технічне обладнання, це все, ну, це все фігня, насправді.
В дощ було, я бачив, там прям по дощу таке було.
Да, це було круто. <laughs> Да, було під дощем, це був Кропивницький. От, ми також там збирали гроші на окрему бригаду, і я просто бачу, що люди дочекалися. Вони стояли весь день під зливою, і вони дочекалися виступу. І, ну, дощ не дощ, просто хочеться бути разом. Просто це можливість побути разом, обійнятися і обмінятися емоціями. Все.
Чия ідея була? Команди А і загалом цього всього руху.
Ну, зараз <laughs> спробую пригадати, чия була ідея.
Як все починалося, так?
Як все починалося? Я приїхала до Львова і почала всіх штрухати. Кажу, так, давай, що робити, куди їхати, де виступати, чим я можу бути корисна. І якось так сталося, що артисти об'єдналися, ми створили чат, ми створили там, ну, де можна виступити, куди можна поїхати. Потім почалися вже замовлення від громад. Приїжджайте до нас, беріть для наших хлопців, або там приїжджайте у військову частину. І все. Ідея саме назви, це Артур Босо придумав, тому що ми всі артисти на букву А, так сталося.
Угу.
<laughs> Історично
Прикольно.
Ну, та, дійсно, круто, круто.
склалося, справді, да. Команда А. От. І потім вже почали доєднуватися різні артисти, які тут зараз в Україні, і от так.
Угу. А сам...
Ну, Інна, ну ти вже вибач.
Да.
Ну да, ти ж за Аню стежиш, давай.
Хотів запитати за збір. От як це відбувається? Це люди просто приходять на концерти і, типу, хто скільки може, приєднується до пожертвувань.
Так, в нас скриньки. В нас немає платного входу в будь-якому. Ну, тобто стоять скриньки, ми це робимо зазвичай з представниками громади.
Угу.
І от, наприклад, після концерту наші представники, представники громади ці скриньки вскривають, все це підраховують, ми все це, ну, то офіційно записуємо. І ну, з цих грошей потім купується те, на що збиралися. Тобто є звіти, вся сума, яка збирається в скриньки, абсолютно вся йде за потреби. Все.
Скільки вдалося заробити вже?
3,5 мільйони гривень.
Нормально.
Да.
Крутенько.
Це вже, ну, щоб ви розуміли, це вже 13 автомобілів, це...
Нормально, так.
Так, хотіла запитати, що купили?
Да, ой, зараз <laughs> я б хотіла навіть зачитати, що ми багато чого купили. Ну, да, це і автомобілі, і дальноміри, і тепловізори, і 25 броників, ну, багато амуніції дуже. Ось, і, ну, насправді є чим пишатися. Коли відчуваєш, що твій вклад в це не тільки емоційний, але ще й от такий фінансовий є, за допомогою того, що люди відносяться з довірою, і що люди справді допомагають, ну, це дійсно круто.
Так.
Так, ну зараз багато хто несе останнє, і все робиться для перемоги.
Круто. Дякуємо вам.
Угу, так.
Без цього ніяк.
Про пісню давай ще запитаємо.
Хотіли про пісню поговорити, бо...
Так, твоя нова пісня «Хай буде мир». Ти її написала спільно з дівчиною однією, Валентиною.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про ідею, як ви познайомились.
Так, це дуже цікава історія, тому що пісня була створена ще до війни. Вона створювалася для проекту для Різдва. Тобто це була взагалі різдвяна пісня.
Угу.
І є такі «Мрійники України», це благодійний фонд, який займається творчими дітками України, допомагають їм розвиватися, роблять якісь заходи для них. Ну, дуже, дуже круті хлопці та дівчата. От. Ми зробили цю пісню на Різдво, і ця пісня мала бути номінована, і мала бути подія 24 лютого, і всі творчі дітки України, вони приїхали в Київ, вони дуже чекали цієї події. І 24 лютого ми самі знаємо, що сталося. Ті кончені свинособаки, да, зруйнували, ну, блін, всі наші мрії, наші свята.
Так.
От. І я вирішила цю пісню переробити, зробити з неї пісню перемоги, щоб, по-перше, ще раз підтримати діток. І я всі роялті з цієї пісні передала благодійному фонду «Мрійники України». І від ваших, друзі, прослуховувань Всі гроші від прослуховувань, вони будуть йти на допомогу творчим діткам України. Ось, і ми з Валентиною Нетребич переробили слова до цієї пісні. Тобто ми переосмислили все, що зараз відбувається. Ми захотіли зробити пісню перемоги. Отак.
Угу. Круто. Знаємо, що ти також їздила десь до кордону, так?
Да, ми приїхали виступати в Чернігівську область, в місто Городня, яке було теж під окупацією.
Поближче туди, з концертом.
Ми приїхали теж підтримати людей, зібрати гроші на Збройні Сили України, а потім комбат нам запропонував поїхати до хлопців на першу позицію.
Угу.
Ми, звичайно ж, поїхали. Ось, і...
Ти в броніках, в касках,
Ох, сміливі.
Ні, ну, нормально.
все як треба, чи...
Я просто, ну, я деталі не можу вам розказувати, але, ну, було дуже круто.
Да?
Взагалі, виступаючи перед військовими, це така енергія. Я дуже би хотіла, щоб кожна українська людина відчула те, що відчуваю я, стоячи перед нашими військовими. Тому що це така сила, це така потужність і могутність, це, ну, просто, я не знаю, ну, важко навіть підібрати слова, наскільки це круто, наскільки це сильно. Ну,
Так. Я завжди кажу, що я просто не уявляю, яким буде той день перемоги, який ми будемо святкувати всі разом. І ну, чекаємо нових концертів. Вже там, вже...
сьогодні, завтра, післязавтра, якщо що. <laughs>
<laughs> Так, обов'язково.
Слідкуйте, як Сашко, за інстаграмом Аніним.
Да.
Обов'язково. Ми поговорили про дівчинку з Херсону.
Угу. А я зараз в футболці, да, Мелітополь.
Так. Мелітополь. Так.
Теж. Це мені передали волонтери з Мелітополя, тому я от так хочу.
Ти зі всіма вже товаришуєш, тобі там...
Да.
Розкажи про історію знайомства з Вайлою. Чому саме вона була з тобою в співробітництві?
Ну, вона учениця цього благодійного фонду «Мрійники України». Ось така творча дуже дівчинка, вона пише дуже багато, вона, ну, дуже надзвичайно талановита. І от, ну, мені захотілося її підтримати. І якось так в нас вийшов дуже класний творчий діалог. І мені здається, що дуже класна пісня, тому що я дуже багато відгуків і від дітей, від дорослих, і, ну, це просто люди відчувають те, що ми хотіли сказати, це найголовніше.
Ми її послухаємо.
Так, обов'язково почуємо. Які подальші плани? Де ще плануєш виступати? Можливо, ще якісь є ідеї? Що далі?
Дуже багато в нас буде концертів ще, і в мене особисто, і в команди. Просто слідкуйте за соцмережами, тому що з метою безпеки ми не можемо анонсувати заздалегідь, але там вже майже весь жовтень розписаний в нас, і це буде, ну я просто можу сказати, які це будуть області.
Ну, звісно.
Це буде і Київська область, це буде Черкаська область, Кіровоградська область, Ось, і, можливо, Західна Україна також.
Угу.
Тому чекайте.
А твій тур «Дорога до перемоги». Це от зараз в рамках цього туру будуть проходити ці концерти.
Ну, це от наш, да. У нас вже дуже багато турів, і всі просто об'єдналися між собою. Тут є і «Дитинство зараз», це тур, я підтримую діточок України. Тобто ми приїжджаємо з концертами теж благодійними, з Ківі Паті, вони організовують такі концерти. Потім «Дорога до перемоги», це теж окремо. І щось ще може бути окремо, тобто просто які волонтери мене запрошують. І, ну, це просто між собою, це одна справа. Коротше говоря, це одна справа. Все.
Я би хотів наголосити просто, от так, «Дорога до перемоги», там сказали і забули, так? Але на цьому наголосити, як називається тур? «Дорога до перемоги».
Так.
Ну, типу, це круто, слухайте, назвати так тур. Круто?
Так.
Круто.
Ну це ж так і є. Ми всі йдемо до перемоги, ми всі це відчуваємо.
Звісно.
Да.
Звісно, зараз необхідно просто докладати максимум зусиль. Я думаю, що всі українці це точно роблять для того, аби швидше вона настала.
Угу.
Так, ну що вже, хочемо послухати пісню? Так?
А, типу, ми все, ми прощаємось з вами, да? Так не хочеться. У вас така класна атмосфера.
А ти можеш звернутися, давай, до прикордонників, до наших слухачів.
Звертаюся ще раз до всіх слухачів зі словами вдячності, тому що вдячність – це зараз невід'ємна частина, невід'ємні думки кожного українця, кожної українки, тому що, ну, насправді, жити в Україні, залишатися на своїй землі, в своєму домі, і це відчуття захищеності, відчуття сили, відчуття нашої незламності, нашого духу, це все завдяки вам. Тому дякую від імені всіх українських дівчат, від імені всього українського народу. Дякую.
Але я нещодавно десь читав інформацію, що на одного військового потрібно, здається, 12 цивільних, які працюють, там, наповнюють бюджет, економіку, купують товари і так далі, і так далі, і так далі. Тобто військові, так, звісно, але мені здається, що зараз всі українці просто мега важливі, і ваш вклад, в тому числі команди А. Тому і вам також величезне дякуємо.
Дякуємо, так, ви робите таку круту справу.
Дякую вам дуже.
Так.
Нагадуємо, у нас у гостях була Аня Добриднєва, яка робить великі справи, пише пісні. Дякуємо вам.
Дякую дуже, дякую.